Львів опинився в такій дуже відносній безпеці і опинився з величезним викликом прийняти тих людей, які тікали від війни, яка була просто на їхніх вулицях, яка зачіпала їхні домівки. Ці люди опинялися на вокзалах, в прикордонні, на прикордонних заставах. Власне кажучи, як Львів справлявся в ці дні, сьогодні говоритимемо з радницею начальника ЛОВА, головою координаційного центру допомоги цивільному населенню при ЛОВА, пані Галиною Бордун. Доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Сьогодні ми починаємо зі спогадів. Питала з пана Руслана, попереднього гостя, як почався ваш ранок двадцять другого лютого, перепрошую, двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Він почався з того, що ми командою такою дуже вузькою, зі моїми помічниками, ми пішли, попробували потрапити в обласну військову адміністрацію, всі були дуже заклопотані, і нас попросили прийти завтра. І ми не відступали, було бажання бути дотичними до чогось, де, де потрібна допомога. І в нас було одне єдине бажання, де ми можемо бути корисними, щоб не почати якісь ініціативи просто. Ну, я прекрасно розумію, що будь-яка координація, вона рухається так само з Києва, а в обласних адміністраціях вона рухається все, ну, від, на областях вона рухається від обласних адміністрацій. Тому е, після першого дня ми пішли другого дня, ми залишилися так само біля обласної адміністрації, потрапити було непросто. Е, для мене, насправді, що було важливо, що я побачила, було дуже багато бажаючих е, прийти з допомогою, і всі стало одне запитання, як ми можемо бути корисними.
Як ви, як викристалізувався, власне, цей проект, який ви очолили вже і який координували е, пізніше?
Власне, коли ми вже потрапили і мали розмову з Максимом Зіновичем, те, що він попросив, розуміючи так само мій попередній досвід, те, що я робила, і те, що ми десь робили так само з командою, він попросив нас долучитися до Львівського залізничного вокзалу і каже, подивіться, що ви можете зробити, бо реально потрібно допомогти, там ситуація дуже непроста. Я вам відверто хочу сказати, я почула слово непроста, але я уявлення не мала, наскільки, наскільки вона непроста. І те, що ми зробили, ми буквально з невеличкою групою людей, це були експерти, з якими ми попередньо їздили по Львівщині, оскільки запит був десь психологічна допомога, скоординувати по юридичних питаннях і загалом скоординувати, щоб побудувати цей процес допомоги. Ми мали фантазію. Ми вийшли на Zoom дуже швидко, це був пан Орест Суволо, це було ще декілька експертів, лікарів. І ми проговорили, як працювати в кризових умовах. Десь досвід роботи в різній координації в кризових умовах в нас загалом всіх був, але точно не такий період. Та? І ми домовилися, що ми собі зробимо палатки, це має бути психолог, має бути домедична допомога, фахівці з юридичного супроводу, тому що які можуть, могли би бути запити. Загалом ми десь мали навчання, знання, розуміння, як це працює по інших країнах.
І це є описано, та, але ну, у нас нікого не було такого досвіду на практиці. Ми провели невеличкий зум і домовилися, що ми зустрічаємося такі-то, такі-то годині а, на вокзалі. І ми поїхали всі дружньо на вокзал. А, ми ще заїхали в гуманітарний штаб, скомунікувалися з департаментом економіки, що ви нам можете дати. Він каже, ну ви йдіть в гуманітарний, будь ласка, штаб, подивіться, що ви можете взяти. Ми приходимо туди, там реально повний завал, дуже багато людей, які допомагають. Це все розформовується. Ми на це все подивилися, взяли з собою там декілька буквально маніжок. Нам допомогли ще якимись такими дуже такими базовими речами. І, чесно кажучи, ми не знали, на що ми йдемо. Ми поїхали на залізничний вокзал, і ми зрозуміли всю ситуацію, те, про що ми говорили декілька годин тому, і що реально нам потрібно робити. У нас було уявлення, що ми поставимо палатки, в палатках посадимо людей, напишемо, хто ми є, з чим можна звертатися. Ми доходимо до вокзалу. На самому початку ми розуміємо, що ми один одного не можемо знайти. Ми ледве пропихаємося до центру, пропихаємося, кому пробуємо додзвонитися до керівників вокзалу, це практично безуспішно. Відповідно, це вже була пряма комунікація, коли ми туди пропхалися. Та? Пробуємо пояснити, що ми в комунікації з координацією з обласною адміністрацією. Це, звісно, допомагає, тому що, відповідно, що ми всі свої дії вже скомунікували в обласній адміністрації. І ми розуміємо, що нас фізично замало, але ми вже зразу залишаємося. Залишаємося, і я практично за тридцять хвилин пишу пост на своїй сторінці про те, що ми робимо такий-то штаб медико-психологічної допомоги на Львівському залізничному вокзалі для того, щоб супроводити і допомогти. Та десь за три-чотири години ми зрозуміли, насправді, у нас було перше розуміння, куди ми потрапили, тому що це був просто шалений потік людей, люди, які просто хотіли пити, люди, які стояли в черзі по декілька вже годин, люди, яким потрібно просто було постояти спочатку біля сумок, і ми розуміємо, що ідеальна картина психологічної допомоги дуже швидко змінюється. Ми формуємо команди. Відверто вам хочу сказати, рівно за три-чотири години на моє повідомлення зійшлося дуже багато представників, які готові були це робити. Це були і медики, із комунальних наших закладів, із приватних лікарень, які в цей момент практично ж нічого не працювало, тому всі були вільні. Це, знаєте, було так, ми і так не маємо чим займатися, ми готові допомагати. Це були люди, які мали досвід волонтерської роботи, це були представники спортивних організацій. Пам'ятаю, тоді ще була комунікація із департаментом освіти, із департаментом, із управлінням спорту, з Романом Хім'яком. Тобто у нас долучилося багато, власне, спортсменів, які готові були так само допомагати. І це було дуже, насправді це було дуже на часі, бо потрібно з часом просто було фізично ті сумки супроводжувати, носити. І була потрібна психологічна допомога. І наша вже на другий день у нас була дуже чітко сформульована модель, яка, до речі, збереглася практично і до сьогодні. Це був представник-психолог, це мала бути людина, яка має медичну освіту в команді, і це мала бути людина, яка має добрий досвід управління, менеджменту, Ну, або загалом досвід управління. Для чого це було потрібно? Тому що дуже важко було описати всі ситуації, що ми маємо. То це мала бути людина, яка була, може бути готова до різних стресових ситуацій для того, щоб скомунікувати, скоординувати. І перше запитання, звісно, це було виїзди або поселення. Виїзди або поселення, виїзди, поселення, харчування, виїзди, поселення, харчування, медична допомога.
Пані Галю, з тих фотографій, з того відео, яке я пам'ятаю з того часу, я не можу уявити, як ви це організовували через те, що ну, це був натовп, неконтрольований натовп, який боявся, панікував. Вас, скільки ви казали, п'ятеро, шестеро було.
Дивіться,
Як, власне, скоординували? Тому що це ж треба, приїжджають потяги, люди виходять, йдуть, не знаю, хтось залишається, чекає наступного потягу, я так розумію, за кордон. Як ви організували, власне, цей потік?
значить, за два-три дні наша служба денної зміни чи нічної зміни нараховувала сто людей. А, тобто це було сто змінних людей, а це є раз. Другий момент, ми просто перетворилися з вузькою групою людей, і частина з тих людей, до речі, сьогодні з нами є в координаційному центрі, які системно проводили навчання і роз'яснювальну роботу. Тобто у нас було чоловік десятеро зразу, ну, перші дні це було двоє-троє, а вже за декілька днів це було десять чоловік. І ми розписали дуже чіткі інструкції між собою. Я зараз поясню, що ми робили. Це були керівники, які комунікували з залізничним вокзалом. Ми мали повністю весь розпис, як проходять потяги, де які вагони, де з ким і звідки, і де потрібно більше допомоги. Відповідно, що вже за тиждень часу у нас була пряма комунікація практично зі всіма старшими потягів. Вони мали наш контактний телефон, який, до речі, до сьогодні не змінився, і ми напряму є комунікація з старшими вагонів до сьогодні. У нас була дуже чітка координація з обласною адміністрацією. І якщо десять людей, які були зі мною в команді, вже після того системно постійно всіх вчили, то була задача десятьох людей постійно вчити нових людей, які приходили. Тобто, як підходити, як вітатися, що робити, як реагувати. Вже за декілька днів ми і так мали типові ситуації, ми мали чітке розуміння, як воно працює. Так? То моє завдання, і ще з одною людиною, це була ще пряма комунікація з підрозділом обласної адміністрації, соціальним захистом, департаментом освіти, бо це ще було поселення. Поселення було дуже різне, від арени до моменту того, що у нас практично щогодини телефонували люди, які готові були забирати цих людей, або люди, які готові були довозити до кордону для тих людей, які не з різних причин, там, не, ну давайте скажемо відверто, не всі могли потрапити в вагон. А, і навіть із другого, і з третього разу. Були люди, які стояли на, в черзі на виїзд е, більше доби. А, і потрібно було просто банально постояти з сумками, щоб людина могла просто сходити в туалет, за нею зробити чай або побути з дитиною.
І була окрема інструкція, як правильно це все підтримувати, тому що саме тоді проявлялося дуже багато різних історій.
А різних історій?
Дуже різні історії. Були моменти людей, які їхали за кордон вперше. Я насправді вперше за своє життя побачила таку хвилю людей, які для них не було розуміння, що таке виїхати за кордон. Вони ніколи не виїжджали за кордон України. І для них, коли вони вже стояли в черзі і практично їм там залишалося декілька годин, у них появлялася друга панічна атака. Вони не розуміли, що таке за кордон і що це, що це таке означає перетнути кордон, і як це буде працювати. Більше того, коли люди стояли по декілька годин, у них в переписці вони починали розуміти, що вони ж не всі виїхали. Та були сім'ї, які залишили частину сім'ї. Ну, до прикладу, історія, коли жінка виїхала тільки з двома дітьми, ще одна дитина знаходиться вже швидше виїхала потягом своїми однокласниками в Німеччину, а старша донька з чоловіком залишилася вже в цей момент, коли вона доїхала до Львівщини, це вже була окупована територія. І вона з двома дітьми просто вагалася, куди їй далі їхати. І таких історій було дуже багато. І в неї найбільша панічна атака була те, що вона ніколи не була за кордоном. І краще вона буде вертатися назад, і люди не розуміли загалом, про що, що таке окуповані території і як це загалом може бути для їхньої безпеки.
Пані Галю, коли приїхав перший потяг евакуаційний до Львова?
Ну, дивіться, в перші ж дні насправді почали йти потяги, і коли говорять, що не було координації, координація була. Працювали гуманітарні центри на національному рівні, тобто практично з першого дня рухалася і працювала залізниця, яка практично працювала цілодобово. Ми недавно мали зустріч з паном Романом Сенишином, він каже, я додому повернувся ну, практично через місяць в березні. І я десь так само десь через місяць в березні почала додому їхати не на дві-три години, а хоча б трохи довше, тому що ми виїжджали п'ята, половина шостої ранку, та було не просто і на блокпостах, а, і поверталися додому перша, друга ночі, тому що кожного разу наше завдання було підготувати нову групу людей, бо, бо в розумінні людей, от ви мені ставили запитання, як ми знали, що робити, та? Ми були в координації. А, і сто людей треба було звести докупи. І в середині було десять, десять людей, які вміли це робити, які постійно вчилися, чергувалися, змінювалися. Так була денна зміна сформована, і так була сформована нічна зміна. А, тому потяги йшли з першого дня. А, звісно, що наступні всі дні потягів ставало просто більше. І ми просто фізично часом ледве встигали переміщатися. Найбільша увага, звісно, приділялася жінкам, дітям. Було дуже багато випадків непростих історій з людьми, які мали цукровий діабет, які були люди з інвалідністю. Тут справді було непросто. Хоча люди з інвалідністю на кріслах колісних більше почали появлятися в липні, в серпні, в вересні двадцять другого року. І люди старшого віку почали появлятися більше в жовтні двадцять другого року, листопад.
Вже останні вони виїжджали.
Ну, я думаю, що ми, коли говоримо слово останнє вже цього року, то, напевно, і ми розуміємо, що евакуація триває, це вони ще не останнє.
Пані Галю, ну львівський вокзал не готовий був прийняти, не розрахований, не, не то, що не готовий, не розрахований на таку кількість людей, так? Я говорю чисто за людські потреби, поїсти і сходити в туалет. Як ви е, закривали ці потреби?
Наша команда мала сформовано такі, знаєте, такі окремі підрозділи. У нас окремий підрозділ був, який займався гуманітарними і забезпеченням просто по харчуванню. Приходило дуже багато від представників релігійних спільнот, які пропонували, що ми готові вам робити то і то. Ми зразу їх розписували всі види допомоги. Приїхало дуже багато партнерів, які тоді ще навіть не були сформовані як партнери, це були просто поодинокі люди, бо навіть зупинилися ж всі міжнародні організації в цей момент. Так? Але вони представляли ті чи інші партнери, і вони дуже багато насправді допомагали. Плюс була комунікація з різними ресторанами, які просто приходили і казали, що ми готові забезпечувати, і зразу ж була розвинута польова кухня на залізничному вокзалі. Я думаю, що залізничний вокзал, напевно, прийняв таку спроможність людей, про яку він навіть ніколи не був розрахований прийнятий, але було а, все дуже злагоджено. Воно виглядало часом для кого хтось заходив, що це важко насправді, але щоб ви зрозуміли, що працювала координація із екстреною медичною допомогою, а, зі всіма абсолютно службами, які потрібно було залучити. Тобто були різні рівні фахівців, комунікація, координація з департаментом охорони здоров'я. Випадки були надзвичайно різні, про які ми ніколи ніде не поширювали в жодних мережах. А, були випадки, коли в нас народжували зразу на вокзалі, і відповідно у нас була так само комунікація, у нас були лікарі, які паралельно працювали або в приватній медицині, або в наших комунальних закладах, і були сформовані з них графіки, відповідно, вони вже були в комунікації зі своїми службами. Тому були розбиті тимчасові можливість переночувати, були матраци, це забиралося, це так само все оброблялося, була комунікація, координація з нашою службою, з головним інфекціоністом області. Вони нас також допомагали різними ідентифікаторами і масками. Ну, тобто, те, чого не бачили, це була насправді дуже чітка комунікація, координація, харчування забезпечувалося, а, я би сказала, щодня, щодоби. Було на денну зміну, було на нічну зміну. І для всіх людей, які цього потребували, ми розносили абсолютно, більше того, ми ще встигали інформувати, дякувати, і були постійні комунікації зі всіма, хто готовий був допомагати.
Чи допомагали ви виключно на вокзалі, чи ваш ну, координаційний пункт розповсюджувався і на прикордонні пости? Через те, що я розумію, з іншого боку поляки організували свої, але з боку України це теж були величезні черги, які люди чекали по добі, а то й більше. Хто мав автівки, це є одне, а хто був без автівок, це холодно, мороз, дощ. Власне, чи там працювали?
Ну, дивіться, якщо говорити про саме поселення, департамент соціального захисту, і, напевно, і міста, і області точно, це була арена Lviv. Вона була недовго, цих перших три місяці, але вона була дуже важливою, тому що туди скеровувалися перші хвилі, і це, знову ж таки, було в координації з департаментом транспорту, тому що вони забезпечували безкоштовне перевезення туди. Паралельно ми комунікували зі всіма середовищами, громадськими організаціями, просто приватними особами, які готові були забирати до себе людей на поселення. От цю комунікацію ми забезпечили. У нас була добра комунікація зі всіма організаціями, які забирали людей, супроводжували їх за кордон. І до сьогодні, до речі, та, їх, їх практично немає, але на залізничний вокзал приходять організації, які кажуть, що ми готові забрати людей з інвалідністю або людей, власне, такої-то категорії. Тобто ця комунікація була налагоджена. Щодо е, служби автоперевезення, ми, у нас були тільки безкоштовні комунікації з тими службами, які забезпечували автоволонтери. Супровід, ми з ними були в комунікації. Все, що стосується прикордонної служби, це вже було інший напрям комунікації, але можу вам зразу сказати, що ми, ми також з ними мали контакти, бо дуже часто нас питалися, як краще їхати, чи потягом, чи, чи авто. Бо було таке, що люди просто верталися, в нас десь переночували або залишали машини, і ми були в комунікації з нашими підрозділами, з нашими службами Яворівського підрозділу районної адміністрації. Тобто ця комунікація між нами була, але це було ще інша супроводжуючі, які там так само цим займалися. Але ми всі між собою були в чіткій комунікації.
У мене таке останнє питання по вокзалу, власне, по цьому періоду. Ми всі бачили, власне, фотографії, також і відео, і звернення захисників. Дуже багато людей, я розумію, вони були в паніці, хтось губив, залишали тварин домашніх. Що ви з ними робили, як це все координували, з ким?
В нас в службі так вийшло, що були волонтери, які були зоозахисниками також. І, до речі, вони були з перших днів. І в нас з ними була налагоджена із паном Орестом Заліпським, мушу його також згадати, тому що вони забирали левову частку тварин. Було таке, що приходили просто люди і сказали, якщо будуть залишатися тварини, ми готові їх забирати, просто залишали свої контакти. Так, з тваринами було дуже найважча, насправді, історія, це було з тваринами. Чесно вам хочу сказати, коли люди вивозили дуже тяжким шляхом ці тварини, і їм на Львівському залізничному вокзалі говорили про те, що ви далі з твариною поїхати не можете. А одна справа – це коли одна тварина, зовсім інша справа, коли приїхала бабуся, в неї п'ятеро котів і ще декілька тварин, і це все гарно впаковано, і вони всі в клітках, і вона, бідна, з тими всіма ледве доїхала, а далі з ними нема куди. І, відповідно, ми комунікували з різними людьми, а комунікували так само з нашими зоозахисниками, вони забирали цих тварин. І тут комунікація, треба зрозуміти, що не тільки психологічна допомога, не тільки медична допомога, а була дуже чітка комунікація і координація навіть з нашими зоозахисниками, які насправді до сьогодні є, тому що люди, коли приїжджають, ну так, тварини залишаються поза увагою.
А дуже багато наших волонтерів забрали також тварин. Я вже часом їх дуже просила, кажу, я вас дуже прошу, я розумію, що вам шкода, кажу, але майте межу, ви вже другу тварину берете додому. Кажу, у вас ніколи тварин не було. Вона каже, я коли подивлюся на тих людей, які цю тварину вивозили, і на цих тварин мені просто дуже шкода. Тварини доглянуті, тварини насправді, ну, ну, видно було, що були налякані, їхали ж насправді дуже непросто, і це не було потяг, який їхав по графіку, та? А часом і стояли в полях довше, очікуючи, щоб можна було виїжджати і рухатися далі, і тварини були втомлені. І в нас, до речі, були окремі благодійники, які привозили корм виключно для тварин. І якщо в нас були такі моменти, що ми довше передавали, ми мали чим цих тварин підгодовувати.
За цей місяць в двадцять другому році скільки Львів прийняв біженців?
Е, дивіться, це велика цифра. Якщо говорити на сьогодні, це є ближче,
Я кажу не за три роки, але за цей от місяць. Чому? Для того, щоб люди могли зрозуміти, яку кількість.
це кілька сотень, щоб ви зрозуміли. Перші місяці були найважчі. Тобто перші місяці справді були найважчі. Якщо ми говоримо, ну, потяги йшли без перестанку. Стільки, скільки влазилося в потяг людей, фізично стільки влізтися не могло. Ми не могли зрозуміти, я насправді в перші місяці тільки знала, скільки там в потяг може влізтися людей і скільки з нього по факту реально виходило. Тобто, е, якщо говорити, ну, тобто, коли мені розказували, що потяг це може бути там, я не знаю, на тридцять, на сорок, на п'ятдесят місць, та, а в ньому реально виходило сімдесят-вісімдесят чоловік, і вони просто всі настоячи їхали.
Скільки?
А, і мова йде не про, не про добу їзди. Тобто люди їхали в такому стані, ну, більше доби. Е, то це декілька сотень, ну, найбільша кількість це було, це був лютий-березень. Лютий, березень, е, квітень, а травень вже було менше. Тому коли ми говоримо цифру півмільйона, то насправді найбільша частина, сто-двісті тисяч, це були півтора, перших півтора місяця.
Півмільйона – це за три роки?
Півмільйона – це за три роки, так.
А яка кількість цих людей оселилася на Львівщині?
Я би сказала, що ця цифра є дуже змінною. Для того, щоб зрозуміти, як будувати систему координації далі, я в квітні місяці в мене була друга зустріч, тобто ми не бачилися з Максимом Зіновичем з двадцять четвертого лютого практично до квітня. В квітні а він набрав і каже, Галина, каже, що у вас робиться? Я кажу, слухай, ну ми тут даємо раду. Він каже, ну дивися, я починаю розписувати ситуації, з якими маємо зараз виклики, і кажу, ми, ну є різні, були різні ситуації в комунікації, в координації. Я кажу, нам потрібно рухатися глибше. І він після того робить другий документ, наказ про створення робочої групи. І ми виїхали в територіальні громади. При всіх районних адміністраціях тоді були створені вже такі гуманітарні штаби, але ми запросили релігійні спільноти, представників бізнесу, які прихистили людей. Ми запросили освіту, соціальний захист, охорону здоров'я, щоб побудувати далі координацію. І, власне, коли ми говорили про далі координацію, це вже було з квітня двадцять другого року.
В серпні появляється перша система за наказом Максима Зіновича створення системи координаційних таких офісів при районних військових адміністраціях, а мета яких була скоординувати роботу вразливим категоріям, бо вже за наступних три місяці до цього додалися внутрішньо переміщені особи, родини військовослужбовці, ветерани з категорії В П О, і ми почали говорити про значно ширшу категорію допомоги. Тому, якщо повернутися, та це найважче, це був березень, квітень, травень, хоча на сьогодні виклики мають зовсім інший характер, і повірте мені, вони не є простішими.
Який район Львівщини найбільше прийняв людей зараз в?
Звісно, що Львівський район. Яворівський район не треба забувати, бо це все ж таки кордони, ті, хто не виїхали, вони так само залишилися проживати. Багато людей сьогодні є там, де пішли довготривалі рішення, тому що вже з серпня двадцять другого року ми почали будувати плани на довготривалі рішення і почали з партнерами робити першу систему такої системної координації, розподілу психологічної допомоги, де хто може як працювати для того, щоб охопити всі заклади освіти, для того, щоб допомогти вчителям вже тепер зрозуміти, як правильно працювати з дітьми, з батьками. Тому перша все-таки стратегія – це була психологічна допомога, яка стосувалася закладів освіти. Тобто ми тоді охопили більше десяти тисяч різних представників, з якими почали працювати з партнерами, як правильно комунікувати, координувати, кейс-менеджмент, тобто різні категорії допомоги, тому що дуже багато змінилося запитів соціальних служб. І знову ж таки, це була стратегія голови. Тобто, от що, що нам було добре, що ми мали системні зустрічі, він дуже добре чує, і будувалася наступна система допомоги, він зразу робив документ, і ми рухалися далі по супроводу, по, по допомозі.
Все ж таки вертаємося до цифри. Скільки зараз мешкає приблизно у Львові?
Якщо взяти, скільки зареєстрованих є в нас центр надання соціальних послуг, це є двісті тисяч. Але я вам хочу зразу сказати, що на сьогодні по всіх областях, по всій Україні ця цифра є дуже різною і дуже важко її відслідкувати. І в нас евакуація триває до сьогодні. А ми до сьогодні маємо евакуаційні потяги, людей є менше, але й поселення, ну, напевно, в десять разів важчим в зв'язку з зменшенням і допомоги з різних рівнів. І люди мігрують, люди переселяються вже самі, тому що що таке цифра реєстрації? Це люди, які прийшли зареєструватися в Центр надання адміністративних послуг. А в нас сьогодні, ну, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків цих людей вже десь були зареєстровані. А, немає значення, чи це Хмельницька область, чи це Рівненська область, чи це Закарпатська область. І, відповідно, вони зараз швидше мігрують між областями, шукаючи, ну, наприклад, Бахмутське середовище, дивиться, ага, там більше осіло Бахмутського середовища, вони говорять про те, що у них щось працювало краще, і вони переїжджають туди. Або так само з Маріупольським середовищем. У Львові представлена дуже сильна команда Маріуполь, «Я Маріуполь», Маріупольського середовища. Практично переїхали з цілою міською радою. Вони підтримують всіх своїх е, мешканців. Вони навіть надають окремо, у них є медична допомога, вони приїхали зі всією командою медичних працівників, і відповідно, що вони стягують всіх маріупольців з інших областей, тому що тут є ціла команда міської ради Маріуполя.
А е, чи багато повертається, власне, додому? Е, навіть я не кажу в окуповані території, власне, в небезпечні зони, звідки вони тікали. Е, і, і чим вони мотивують?
Дивіться, я присутня на сьогодні з командою на всіх національних засіданнях. Я читаю все, що робиться в соціальних мережах. Я прекрасно бачу, що там написано, і бачу різні моменти. Я думаю, що повертається значно менше. Значно менше, ніж часом написані різні хейти в соціальних мережах. Я не бачу великого відтоку у нас місць тимчасового проживання. Тобто там залишилися ті люди, які потребують соціального супроводу. Попри те, ми бачимо, знову ж таки, людей, які появляються в тих чи інших громадських організаціях. Якщо відверто, то на сьогодні багато з внутрішньо переміщених людей, вони так само поробили свої громадські організації, що є правильно, і це є дуже добре. І я бачу, що там появляються періодично нові люди. Значить, вони просто переїжджають, мігрують між собою. Чи багато від'їжджає? Я думаю, що є випадки, коли люди переїжджають, але це насправді, я думаю, одиниці. Справді одиниці.
Коли вони повертаються назад додому до себе? Я не говорю, вони, чи вони там виїжджають за кордон.
Ми, от я сьогодні через обід, ми, у нас є дуже добрий такий вже, я би сказала, консорціум громадських організацій, які займаються евакуацією з Харкова, з Дніпра, з Сумщини, з Херсонщини, Запоріжжя. У нас щоденне є оновлення інформації, що там відбувається, як від обласних адміністрацій, так і від громадських організацій. Тобто у нас є повна, я би сказала, звірка щоденна, подобова і від того середовища, і від цього середовища. Ми маємо дуже добру комунікацію. І якщо ми бачимо, що щось десь виходить за певні моменти, і про це треба говорити, ми всі між собою в, в комунікативних таких каналах. І ще раз хочу наголосити, вони як між обласними адміністраціями, так і між громадськими організаціями побудували систему комунікації і координації. Тому я не бачу великого відтоку, я бачу швидше міграцію між західними областями.
У мене останнє запитання, власне, чи вдалося, от ви кажете, кажете, що зараз важче поселення, власне, людей, які приїжджають, не всі тепер хочуть брати так, і, зрештою, інколи немає навіть куди. Чи будувало тимчасове помешкання Львівська обласна військова адміністрація?
Минулого року разом з гуманітарним партнером у нас було відібрано три громади, яких ми долучали, власне, залучення інвестицій. Найбільше зараз зроблено є в Дрогобицькій територіальній громаді. Там відповідна стратегія поселення, і там є вже квартири, де є поселені внутрішньо переміщені особи. В середу я веду засідання координаційного центру, де буде близько шістдесяти різних учасників із громадської організації, які здійснюють супровід внутрішньо переміщених осіб, і там є три ключових питання. Перше питання – це є поселення, І що ми бачимо з національного рівня, і що ми бачимо моментами підтримки. Друге питання – це є повернення коштів, це субсидія за орендоване житло для внутрішньо переміщених осіб. І третє питання – це є працевлаштування. Там будуть ще інші питання, тому що зараз така організація, як «Людина в біді», буде здійснювати стратегію залучати кошти по безбар'єрності в місцях тимчасового проживання, бо там в більшості залишилися люди з інвалідністю або люди старшого віку, які потребують соціального супроводу. Тому така стратегія. Тому по помешканнях це є в Старому Самборі, також це є з партнерами Департаменту економіки, долучався Міжнародна організація з міграції, і це є Дрогобицька територіальна громада.
Пані Галя, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Власне кажучи, нашим глядачам нагадаю, це була Галина Бордун, радниця начальника ЛОВА, голова координаційного центру допомоги цивільному населенню при ЛОВА. І говорили ми про події трьохрічної давності, зокрема про те, як Львів отримав одну з нелегких і, скажімо так, важливих місій – прихистити, нагодувати людей, які тікали від війни.